Тут над кожною сторінкою довго працювали, промальовували, використовували багато пасхалок історичних і про із казок, і героїв, і по типу козаків, Мамая.
Олена Ромадіна, керівниця проєкту «Гатило», розповідає про перший примірник коміксу. Це фантастична історія, де вільні люди борються з порожніми. Прототипом захисників є постаті реальних людей.
Ідея виникла хлопця, його звати Морозов Антон. Він зараз служить в З С У, і першочергово це була його ідея, власне, пам'яті воїнів, які віддали своє життя за незалежність і в боротьбі за Україну.
Окрім друкованих видань, команда також презентувала відеоролики.
Давній народ. Нас багато разів хотіли знищити, але наше взуття досі торкається цієї землі.
Героєм першого випуску є Богдан Кріль, випуск присвячений піхотинцям.
Але всі теорії сходились в одному – стати обраним може лише той, хто хоча б тричі побачив смерть.
Прототипом другого випуску є Андрій Лукашов, позивний «Глобус». Цей комікс присвятили комбатам. Перед мальописом є також інтерв'ю із товаришем героя.
Ми будемо їх ще монтувати і повну версію викладати інтерв'ю. Зараз ми зробили таку коротку нарізочку кадрів, які, ну, такі влучні вислови цепляють, але повні інтерв'ю ми ще викладемо також на нашому каналі.
Закадровий текст для кожного випуску написав та озвучив репер Міша Правильний. Розповів, що спочатку дізнався історію людини, потім роздумував над почутим і тільки після цього писав текст.
Але, як я казав вже, він був не просто рядочком у паспорті, а людиною. Людиною, яка не ховається від свого призначення, людиною, яка не кидає побратимів. Хотілося передати те, що о, люди вкладали, ну, в свої спогади, які розповідали, і дуже важко потім, коли вже ми реалізували ці пісні, коли їх е- чули Антон з вісім, він коли пересилав це там або дружині одного героя, або друзям іншого, і коли пересилав він їх, ну, фідбек. Виявилося, що я десь там влучив, щось вірно передав, але читати потім історії, як, ну, це важко.
Автори також планують випуски про волонтерів, медиків та інші. Над проєктом працювала команда з тридцяти людей. Ідею вдалося реалізувати за грантові гроші Українського культурного фонду. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Кажуть, що коли дощ у Львові йде під час футбольного матчу, якщо добре придивитись до неба, то можна його побачити.